Шалом, це Славко. Я оце вирішив назвати цю ножик паломника Аспід через його розцвітку. Здавалося, щоби навершие це не патріоти, але купити оригінальне навершие, я скажу, неможливо, доводиться брати копії з копій. І от коли я змушений через це перерватися і займатися оцим от псевдомисливським кінжалом, то я мовчу вже скільки часу не тому, що нема що сказати, а тому, що те, що я хочу сказати, не буде вам дуже приємно, а це і на нас з Асею скажеться через вашу неприхильну реакцію. За що Господь з нас сміється? Побєдобєсія Трампа, угорська розвідка в Закарпатті, Сімеон, який з нас хоче получити за Петріот, і желательно натурой. Все це от Господь не може показувати нам, що ми не в тому таборі знаходимося. От всі ці дні побєдобєсія у мене таке відчуття, що ми не серед тих знаходимося, не серед тих нам слід було бути. Ясно, що це помилкова думка і лише через людську слабкість та марновірство, але що Господь нам тоді вказує, з чого, чому Він з нас сміється цими подіями? Бо якщо нам не бути серед цих придурків, бо бути серед придурків Путіна, серед його покемонів можливо лише якщо Путін піде в Європу, якщо він займеться реваншизмом, тоді всі оці Фіци, всі оці от Орбани, всі оці Сімеони, всі оці альтернативи для Німеччини, навіть я скажу, що оцього Мерца з першого разу не обрали Штайнмаєром, чи ким його мали там обрати. Все це вказує нам на марноту наших зусиль, що ми зв'язалися з стороною, яка нібито програє. Але насправді не так. Господь нам вказує на уродство нашого, вибачте на слові, націоналізму. Що ми так пхалися, ми були рушійною силою націоналізму в Європі, ще коли в Європі за націоналізм боялися говорити всі, окрім закордонних югославських сербів, власне, і ще якихось маргінальних народів, ми вже піднімали факел націоналізму в кращих традиціях братньої Німеччини. І зараз, коли от ми не нанесли, нам вистачило розуму або залежності від Заходу не нанести удар, не помстити 8, ну, власне, 7 травня 1945 року. Ми, щоб розумієте, зараз бути націоналістами, щоб нас денацифікували, треба було нанести удар 8 або 9, треба було помстити 7 травня 1945 року. Ми цього не зробили. І тому ми не в таборі оцих от пристосуванців Фіцо, Орбанів і Сімеонів не можемо сподіватися на падаль від російських, на недоїдки від падла Європи, що його дертиме, від стерва, не падла, стерва Європи, що його дертиме Росія, бо нема в мене надії, що Путін дертиме, що Путін кинеться на Європу, розумієте? Все ще є надія, що Путін обдурить, що Путін бреше. А уявляєте, якими ми ідіотами будемо виглядати, коли Путін почне рвати Європу, а вона почне визжать і спортить воздух. Тоді що ж, Господь нам вказав, що от ми були б такими з нашим прапором націоналізму, нам бути серед тих уродів в цій ганебній кампанії, то і наш би націоналізм так ганебно виглядав. Невже нам доведеться триматися слабкої європейської справи в сподіванні на те, що і нас згадають, і з нами поділяться, коли все це закінчиться, коли уляжеться ядерна пыль, нам щось приріжуть, як або пробачать, як Польщі приріжуть, або пробачать, як Чехословаччині, і дозволять лишити за собою Судети. Це от і є найскладнішим роздоріжжям політики та ідеології української думки, розумієте? Всім серцем ви там, серед уродів, тому що, хоч ви цього і не визнаєте, я бачу вашу реакцію на демократію, я бачу вашу реакцію на прогрес. Хто зараз є носієм прогресу, видимим і неприємним для вас мігранти? Ви їх боїтеся та ненавидите. Ну, що можна в цій перспективі сказати? Мировоззренческих я вже не можу робити. Я за старий став, передам, мабуть, візіонерство. Ну, тут нема в мене візії майбутнього. Я мовчав, чому і сьогодні заговорив.
Ну, нема в мене візії майбутнього. Єдине, що я бачу, власне, чи оберете ви Сімеона голосами емігрантів. Я розумію нашу долю. Вибори Сімеонів покажуть, що і в нас, що тут будуть за проросійських, а патріотична еміграція буде за Сімеонів. То чи вертітиме хвіст, патріотичний емігрантський хвіст собакою України, чи собака України повернеться в постсовєтську будку, як Грузія ж повернулась геть до Буди, псе каже. Чи підемо і ми до Буди, тому що, ну, отак от розкарячки між двома тектонічними плитами, що роз'їжджаються, ми, як би ми не звикли розставляти ноги, ну, в сенсі політичному я маю на увазі, не подумайте нічого нетрадиційного, то я скажу аж так розкарячитися, щоб задовольнити обидві сторони, ми не зможемо. А наш вибір Європи, ну, Європа дає гроші, ви розумієте, що все-таки і Румунія дала Патріот не тому, що вона така добра до нас, а тому, що їй окрикнули. Але ж тепер як можна окрикнути Сімеона, як можна з Брюсселя окрикнути Орбана, як можна з Брюсселя окрикнути Фіцо? Ну хіба що спустити наше військо, але ж розумієте, Брюсселю не потрібне наше військо. Він не хоче спускати його не те, що на Орбана і на Фіцо, він не хоче його спускати на Путіна. Невже оце от повториться наша доля українська? Тому я, власне, і мовчу, Ася говорить, не говори такого, щоби вас
Еще больше расстроить.
Ну, не росте, ну розумієте, тут же ж мудрості вимагає. Я поки що, розумієте, у мене стрясає гумор Господень. Я скажу, це такий гуморист, що, знаєте, що мороз по шкірі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Будем вам вдячні.